Спорт все-таки становится таким трендом. Футбол в чем-то помогает детям. И, ну, они так отвлекаются от улицы, то есть от проблем от пьянства, каких-то еще воровства. Я думаю, что эта площадка их отлично займет. Так что спасибо еще раз Асадчеву.
Це переходящий кубок, будете за нього боротися. Найкраща команда буде премійована.
Це єдина площадка на весь Київ така. І це я точно знаю.
Бажання в дітей є колосальне. Тут вже йде не тільки змагання за футбол, а тут вже йде черга, хто би на цій площадці пограв в футбол. Це є обличчя столиці. Такою повинна бути столиця. Столиця європейської держави.
Наскільки я знаю, дуже гарний настіл. Саме в цій площадці футболісти можуть грати при поганій погоді.
Це перший крок такий. От, дуже сподіваюся на те, що все-таки в Києві якось це почне розвиватися. І ми заберемо дітей з під'їздів, підвалів, від ганделиків, де вони ходять з бутилками пива.
Майданчик подобається?